Там під Бахмутом, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Раз тихо б- стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славімо Його, під Божим стягом йдем до звитяги. Христос родився, славімо Його. Христос ся рождає!
Славімо Його!